Ми знайшли наймолодшого пенсіонера в Україні. І ви будете шоковані, скільки йому років і яка у нього пенсія. Йому навіть 40 нема. Поки ви думаєте, як дотягнути до пенсії у 60 чи 65 років, він вже спокійно відпочиває із щомісячною виплатою у 20 тисяч гривень. Уявили? Але це не мрія, а реальність. Ну, щоправда, лише для обраних. Одразу зробимо ремарку. Певна частина таких пенсіонерів – це військовослужбовці, які отримали пенсію по інвалідності внаслідок поранення. До них жодних питань у нас немає і бути не може. Сьогодні ми говоримо саме про посадовців, які містичним чином змогли отримати такі шикарні умови. Мене звати Микита Гаврилюк, і я вам розповім історію, яка, ну, на голову не налазить, якщо чесно. Ну а поки, щоб не пропускати інші важливі відео, підпишіться на наш канал, поставте лайк і натисніть на дзвіночок. Поїхали! Сьогодні з'ясуємо, як працює пенсійний вік в Україні, чому одним можна відпочивати вже у 30, а іншим доводиться працювати до останнього. І головне, чому така несправедливість стала нормою. Погнали! Отже, знайомтеся, Ярослав Захарченко. Молодий киянин, який у 30 років отримав пенсію розміром у 20 тисяч гривень на місяць. І ні, це не фантастика, це українська сумна реальність. А здогадайтеся, ким він працює, до речі. От прямо зараз напишіть у коментарях, я поки почекаю. Написали? Пан Захарченко – прокурор. Ну а ким ще він міг бути? У 2013 році він закінчив Національну академію прокуратури. Далі робота в Київській міській прокуратурі, трохи більше 9 років на посаді, і вже у 22-му році він оголосив себе пенсіонером. Так, прямо під час Великої війни. А звідки така несподіванка? Ну, відповідь проста. Інвалідність. МСЕК визначив у нього другу групу, і прокурор одразу звернувся за пенсійними виплатами. Спочатку пенсійний фонд відмовив, адже 9 років і 4 місяці стажу, ну це навіть для людини з інвалідністю замало. Але Ярослав Захарченко, схоже, вирішив, що загальні правила не для нього. Через суд він додав до свого прокурорського стажу роки навчання в академії. І все, пенсія в кишені. 30 років, 20 тисяч гривень на місяць від держави. Як вам така справедливість? Та це ще не вся історія. Після того, як мої колеги з сайту ОБОЗ оприлюднили цю інформацію, із нашою редакцією зв'язалися представники прокуратури і завіряли, що Захарченко дійсно має інвалідність і вийшов на пенсію легально. Але на просте питання, а який саме МСЕК він проходив?
Нам чомусь відповідати не стали. Тому і перевірити, чи правдива у Захарченка інвалідність, ми не можемо. І все це тільки верхівка айсберга. Всього відомо про 672 тисячі судових рішень про перегляд умов пенсії. І серед них можна знайти сотні випадків, коли прокурори судяться за те, щоб оформити пенсію раніше. Ну тобто Захарченко – це наймолодший пенсіонер із тих, про кого нам відомо. Але можуть бути ще молодші, в той час як звичайні українці змушені працювати до 65 і отримувати копійки. І ось тут логічне запитання: чому їм можна, а вам ні? Давайте порівняємо це зі звичайним українцем, який мусить робити свою пенсію, ну, куди, куди складніше. Отже, він вийшов у 30, а ви, ну, в кращому випадку, в 60. Щось не сходиться, чи не так? Все дуже просто. Для звичайної людини правила інші. Ніяких судів, ніякого доданого навчання, ніяких інвалідностей сумнівного походження. Щоб вийти на пенсію, вам потрібно просто відпрацювати. Ну, доволі багато років. Розповідаю, як це працює. Якщо у вас є повний стаж, запам'ятайте цей термін, то на пенсію можна вийти у 60 років. Зараз це 31 рік роботи. Але є одне але. Щороку ця цифра збільшується на один рік. У 28-му році для виходу на пенсію у 60 вам буде потрібно вже 35 років стажу. Ну а далі 28-го року у самого уряду поки що нема стратегії. Якщо повного стажу не вистачає, але ви відпрацювали хоча б 21 рік, то готуйтеся до пенсії у 63. А якщо працювали в білу зовсім недовго, але хоча б 15 років, то вихід на пенсію у вас тільки в 65. Ну, тобто, є 15 років стажу? Вітаю, твоя офіційна пенсія чекає на тебе у 65 років. А тепер порівняйте це з історією пана Захарченка, який нарахував собі пенсію з 9 роками роботи і 20 тисячами гривень на місяць. І от тепер чесно, вам хтось за ці 15 років праці дасть хоча б половину від його виплат? Насправді ситуація ще гірша. У багатьох людей після десятиліть роботи не вистачає стажу, щоб отримати хоч якусь пенсію. Що тоді робити? Ну, про це поговоримо далі. Отже, якщо вам не пощастило набрати потрібну кількість стажу, ситуація виглядає так. Або шукайте вихід, або готуйтеся працювати в білу до мінімальних 15 років. Давайте розберемося, що робити, якщо стажу бракує. Перше, що пропонує держава – докупити стаж. Так, офіційно можна докупити роки, яких не вистачає для виходу на пенсію. Але це велика окрема тема. Напишіть нам у коментарях, чи варто нам зробити про це відео. Бо докупити можна і для виходу в 60 років, але далеко не всім це буде вигідно. Другий варіант – банально працювати довше.
Річ у тім, що якщо у вас нема навіть 15 років стажу, то пенсії не буде взагалі. Замість неї вам призначать соціальну виплату, максимальний розмір якої – це прожитковий мінімум. На сьогодні це 2361 гривня. Але тут є нюанс. Розмір виплати залежить від загального доходу вашої родини. Тобто беруть дохід всіх, хто проживає разом, ділять на кількість людей. І лише якщо виходить менше, ніж прожитковий мінімум на людину, то держава покриває різницю. У середньому, за офіційними даними, доплачують близько 1400 гривень. Вистачить хіба що на хліб. Коротше кажучи, такий варіант може стати в нагоді лише самотній людині, яка не має ані стажу, ані додаткових джерел доходу. І ось тут головне питання: чому простий українець має докуповувати стаж або працювати до 65 років, щоб отримати якісь 2-3 тисячі на місяць, тоді як прокурори через суди і хитрощі вже мають гарненьку таку пенсію в 30 років? Відповідь проста і дуже неприємна: спецпенсії. Це особливі умови, які створили для обраних суддів, прокурорів, силовиків та ще цілої низки професій. Ну але прокурори навіть тут виділяються, бо, по-перше, а чому у них взагалі є підстави для спецпенсій? А по-друге, ну таке враження, що вони, вибачте, масово обнагліли. Найпростіший приклад. Середній вік виходу на пенсію прокурорів найнижчий по країні – 47 років. Але деякі з них виходять ще раніше. Для порівняння, навіть судді отримують свої виплати в середньому у 55 років. При цьому пенсії і в одних, і в інших, ну, в рази вищі, ніж у звичайних людей. Давайте чесно, це виглядає як система для своїх, де закони працюють за принципом «нам усе, а простим людям закон». На додачу до всього, отримати спецпенсію набагато легше. Якщо вам треба докуповувати стаж або чекати 65 років, то для обраних діють гнучкі правила. Можна через суд додати до стажу роки навчання, як це зробив наш сьогоднішній герой Захарченко. Або, до речі, голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер. Або знайти іншу лазівку, аби отримувати свої 20-30 тисяч уже у 40 років. І поки ви працюєте, сподіваючись на пенсію у 2-3 тисячі гривень, привілейована мафія вибудовує для себе цілу систему, яка працює тільки на них. І головне, ніхто не поспішає її змінювати. Чому? Бо вигідно. А тим часом, поки гроші йдуть на спецпенсії, пенсійний фонд перетворюється на чорну діру. Про це далі. Грошей нема. І це не жарт, а реальність, в якій існує Пенсійний фонд України. Причин багато, але одна з головних – це демографія. Сьогодні на одного пенсіонера припадає лише один працюючий українець. Це співвідношення вже на межі катастрофи, бо пенсійний фонд не наповнюється. І якщо хтось отримує зарплату в конверті або працює неофіційно, ну то це взагалі вже удар нижче пояса. Адже з таких зарплат не сплачуються внески, які йдуть на пенсії.
Бо так працює солідарна пенсійна система. Ех, от би було якесь відео, яке пояснює, чим солідарна система відрізняється від інших, які ще є варіанти, і як Україні змінити свою пенсійну систему. Чекайте, так таке ж відео є, ми ж його записали. В описі до відео ми закріпимо посилання, як додивитися цей випуск, переходьте і дізнавайтеся. Взагалі, чисто математично, пенсійний фонд мав би вже колапсувати. Але ви не повірите, хто його зараз рятує. Військові. Через те, що у них відносно великі, а головне офіційні зарплати, вони не дають цьому колосу впасти. Тобто виходить, що завдяки ЗСУ ви не лише маєте можливість отримувати пенсію не в рублях, а в гривнях, а й взагалі отримувати пенсію. Але що буде після демобілізації? Ситуація може стати ще гіршою, бо кількість пенсіонерів різко зросте, а економіка не встигне відновитися. Пенсійний фонд зараз виживає завдяки тим, хто на фронті, але це тимчасове рішення. І тепер уявіть, що гроші, яких і так не вистачає, йдуть не на ваші пенсії, а на заслужений в лапках відпочинок 30-річних прокурорів. Ці гроші могли б піти на реальні потреби, підвищення мінімальної пенсії або допомогу тим, хто справді її потребує. Але ні, привілейована мафія не хоче втрачати свої права. І тут найцікавіше. Як тільки в уряді піднімають питання про скасування або зміну спеціальних пенсій, то прокурори та штабні військові, які ніколи на фронті не були, разом починають згадувати про права воїнів ЗСУ. Мовляв, не можна чіпати ранні пенсії, бо вони потрібні нашим захисникам, адже вони мають виходити на пенсію в 55 або 50 років, залежно від статі. Але ця категорія військових навіть ще не вийшла на пенсію. Їхній час настане лише після демобілізації, а поки що ранні виплати отримують прокурори, судді та інші обрані. Ну от просто, щоб ви розуміли, у нас одних лише молодих пенсіонерів, яким навіть нема 45 років по країні, 53,5 тисячі. Ясна річ, не всі з них посадовці. Втім, вагома частина ними є. З цього випливає неприємний, але логічний висновок. Якщо нічого не змінити, грошей на пенсії просто не буде. І ось чому підняття пенсійного віку – це не примха влади, а жорстка необхідність. Щоб зрозуміти, чому це буде неминуче, давайте подивимося на досвід Європейського Союзу. У більшості європейських країн пенсії вже зараз встановлені на рівні в 65 років. А деякі держави, як от Німеччина чи Данія, планують підняти пенсійний вік взагалі до 67. Чому так? Ну, бо там гроші теж не беруться з повітря. Європейці розуміють, щоб система працювала, люди повинні працювати довше. І тут цікаве порівняння. В Україні пенсійний вік 60 років. Це найнижчий вік у Європі взагалі.
І все одно грошей на пенсії катастрофічно не вистачає. Чому? Ну, бо у нас працюючих мало, пенсіонерів багато, а тривалість життя нижча. Тож пенсія в 60 років – це розкіш, яку навіть багата країна собі дозволити не може. Зараз у Європі держави стимулюють людей довше працювати, створюють умови для роботи літніх працівників і піклуються про їхнє здоров'я. А в Україні ж все інакше. Роботодавці не хочуть брати старших людей на роботу, а держава просто мовчить замість того, щоб вирішувати проблему. Так, це неприємно чути, але якщо ми хочемо, щоб пенсії хоч якісь отримували і наші діти, і онуки, пенсійний вік доведеться підняти. Питання лише в тому, як це зробити справедливо. Тож реформа потрібна, але реформа, яка торкнеться всіх, а не лише тих, хто все життя працює без привілеїв. Дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобався цей випуск, не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і натиснути дзвіночок. Давайте разом розбиратися в тому, що відбувається, бо тільки так можна щось змінити. До зустрічі в майбутніх відео.